Як так, мать твою, вийшло через українську і, а не через російську? Але в нього до цих пір він привозить медовуху в якихось там е- пляшках, які він з-під пива колись помив. Е, вроді би теж потужна держава, велика держава в центрі Європи. Чуть ли не в сапетках тримаємо тих, які п'ятдесят років займаються бджільництвом. Вони не можуть, вони не розуміють.
Чому українські пасічники бідні?
Е, у нас склалась така ситуація, що в бджільництві немає зміни поколінь. Якщо якісь молоді люди долучаються до бджільництва, то це або випадковість, або необхідність, одне з двох. Тому в нас виходить ситуація, яка старі пасічники окупували весь пасічницький простір і молодих не підпускають. Не підпускають під різними предлогами. Бджільництво це невигідно, бджільництво це не твоє, ти не розумієш, що ти робиш, а це має робитися не так, а я п'ятдесят років займаюся, ти нічого не розумієш, і все-все в тому руслі. Дуже простий приклад, що якщо ти не працюєш в рукавицях, ти не справжній пасічник. Молодих це обурює, тому що молоді хочуть бути з такими чистими руками і ввечері йти до дівчат або просто спілкуватися з людьми десь на якісь корпоративні вечірки і так далі ходити. А для цього потрібні чисті руки в сучасному соціумі. Ну і другий момент – це фінансова мотивація. Старі пасічники, які п'ятдесят років займаються бджільництвом, вони не можуть, вони не розуміють, як правильно донести до споживача, що таке мед. Вони п'ятдесят років займалися бджолами, точно не питаннями бізнесу. Вони п'ятдесят років робили все, крім того, що потрібно. А саме головне – це продавати товар. Треба бути бізнесменами, треба реалізувати. От якби пасічники, які п'ятдесят років займаються бджільництвом, вирішили питання попиту, питання споживання меду і вивели б його на новий рівень, дуже великий би був би потік молодої крові в бджільництво. І тоді б в бджолах було б дуже багато грошей. Не було б такого, що хтось має всі гроші в бджільництві, наприклад, там експортери, да, а хтось взагалі нічого не має. Оце є перша причина, чому пасічники бідні. Як то кажуть, бідні, бо дурні, дурні, бо бідні.
Чому українське бджільництво повільно розвивається?
Розвиток українського бджільництва – це взагалі дуже болюча тема. Звичайно, звичайно, ми можемо казати, що у нас президент неправильний, ми можемо казати, що у нас там економіка слабка, ми можемо дуже довго розсусолювати, що нема дотацій в бджільництві, таких, як потрібно. Але у нас був президент-пасічник, і щось це не повпливало абсолютно ніяк на те, що українське бджільництво почало більш активно розвиватися. Насправді проблема заключається в наступному. От тут стоїть пилкоуловлювач. Да? Е, що, що, що складається цей пилкоуловлювач? З пластмаси. Ну, по факту це пластмаса, сплошна пластмаса. Тут нічого більш крім пластмаси немає. І у нас тут такий момент є, дуже такий він, скажімо так, насторожив мене. Е, дивіться, ось до пише Apis Plus. І тут пише Apis Plus російською мовою.
В чому ж проблема російською мовою? Що у нас в Україні ніхто не може зробити Apis Plus? Це є два варіанти, де воно робиться. Або в Китаї і сюди відправляється, або воно робиться десь в країнах С Н Г і пишеться російською спеціально. Тобто, якби тут писало Apis Plus через українську і, а не через російську, тоді пасічники в Україні були б набагато розвинутіші, скажімо. Ми просто не можемо елементарно зробити, взяти матрицю, заляти туди пластмаси і виготовити такий пилкоуловлювач. От коли українське бджільництво зможе вирішити ці питання, от коли український пасічник, український бізнесмен прийде до цього, що ми повинні самі на собі замикати всі цикли. Від виробництва елементарної рамки до виробництва меду з доданою вартістю. Коли ми до цього дійдемо, коли ці пилкоуловлювачі будуть виготовлятися в Україні, тоді ми тільки зможемо круто розвиватися і українське бджільництво буде розвиненим.
Україна – третя медова держава світу, але технологія застаріла.
Як так вийшло? Як так, мать твою, вийшло, що ми качаємо меду в сорокамільйонній державі на рівень третьої медової держави світу, але ми, блін, тримаємо в вуликах, чуть ли не в сапетках тримаємо тих бджіл. Я, я коли прийшов в бджільництво, задавався цим питанням, і я дійшов до логічного висновку, на мій погляд. Бо ми трошки тупі. От ми в цілому українці, як нація, ми трошки тупі. В обіду самому собі і в обіду всім українським пасічникам. Чим це, чим це я обґрунтую? Значить, виходить так, що Китай перша медова держава світу, друга медова держава світу, це, здається, чи то Аргентина, чи то Америка, я можу помилятися. І третя медова держава світу – це Україна. За валовим, за валовим збором меду. В Китаї технології є, в Китаї якісь там різні бджоли, в Китаї якісь там джунглі, там ще щось, в них там своя ієрархія. Нам за Китай не цікаво. Но в Китаї є факультет, наголошую, факультет маткового молочка. Тобто в них маткове молочко досліджується на рівні факультету, а тим, хто не знає або забувся, факультет і знизу йдуть кафедри. І в кафедрах вже йдуть конкретні якісь там пари, напрямки і так, і так далі. Тобто це, можливо, скоро вже буде в них і університет маткового молочка, розумієте? Наскільки рівень розвитку бджільництва в Китаї. Далі в Америці. В Америці у нас як працює сади, да, виїжджаєш, чотириста доларів за сім'ю заплатили, там, чи триста, як де, як домовитися, і тисячу сімей вивіз, і чотири там, чотири куска там доларів взяв, там, і туди-сюди. Ну це на цифрах можете не ловити, це образно.
От так працює американське бджільництво. Там стандартизована рутівська система, ми працюємо, там розвивається, там, де не приходиш, там пасіка сто сімей – це не пасіка, це не кількість. А в нас п'ятдесят сімей це вважається вже такою нормальною середньостатистичною пасікою. І тут Україна на рівні з цими державами. Україна, е, вроді би теж потужна держава, велика держава в центрі Європи, там аборигенні породи є бджіл свої там і так далі, теж ж все класно. Е, перший розбірний вулик придумав українець, медогонку як явище придумав українець, як технологію вже. Е, і ще дуже-дуже багато. Там елементарна кліточка Гайдара, це теж придумав українець. Але е, ми дійшли до того, що в нас е, дуже багато, знаєш, яке много, но дурного. Е, куди не глянь, стоїть в дворі вулик. Е, де не подивись, стоїть вулик. Хто не, хто не, хто не глянь, хто не займається бджолами, я п'ятдесят років займаюся бджільництвом, я все вмію, все знаю. Це не в обіду старим пасічникам, але у нас такі реалії. Пасічники, які займаються бджолами, їх є велика кількість. Це добре. Але в нас немає в Україні єдиного центру. Нема центру. На жаль, в нас в Україні все таке, що більш-менш потужне зв'язано з бджільництвом, це е, інститут бджільництва і кафедра бджільництва. Все. Більше немає. Поки що. Нам потрібен українцям центр. От коли буде центр, от тоді третя медова держава буде не тільки третя за валовим збором меду, а і третя за технологічним розвитком. Тому що там будуть запроваджуватись, розроблятися, долучатися молода кров і так далі. От, от причина. Нас просто є багато, і ми чисто масою, чисто количеством, кількістю пасічників вивозимо. Там хтось п'ятдесят кілограм здав, там, там хтось сто, там хтось п'ять тонн, там хтось десять тонн, там хтось двісті кілограм. І ми так назбираємо там тих п'ятдесят тисяч тонн е, меду по всій державі. Але ми приходимо, і пасічник, який має сто сімей, качає ще на старій радянській медогонці, е, яка ще з цинку зроблена, яку ще прадід качав її. І це не через те, що він собі не може дозволити купити нову, навіть оцинкову, яка коштує там три-чотири тисячі гривень. Не через то, а через те, що ай те піде, ай нормально. Або коли приходимо, а бджола сама знає, що робити. Нам потрібна технологія. Коли ми устаканимо технологічно бджільництво України, а для цього потрібен центр. От коли буде цей центр, цей центр може бути не один, їх може бути багато. Західна, східна, південна, північна України, центральна Україна. Кругом має бути свій центр. І освітній центр бджільництва повинен бути. Нам потрібно зробити так, щоб молоді кваліфіковані фахівці приходили. Щоб приходили не тільки на виставки, приїжджають там пасічник, який по сто років вже займається бджільництвом, бо він вже на виставку їздить п'ятдесят. Тобто він все життя їздить на виставку і все життя там це. Але в нього до цих пір він привозить медовуху в якихось там е- пляшках, які він з-під пива колись помив. Розумієте? В цьому проблема.
А коли прийдуть отакі, як я, пасічники, у нас магазини бджільництва почнуть отак виглядати. Саме так. То я не кажу, що я там потужний пасічник, просто я прийшов з новаторським поглядом. І, і всіх закликаю, якщо ви молодий пасічник і дивитесь це відео, підпишіться, дуже багато цікавого знаєте. І заходьте в бджільництво. Кілограм меду стоїть не шістдесят гривень, кілограм меду стоїть мінімум триста-чотириста гривень. І ви повинні це знати. А якщо ви підпишетеся, будете спостерігати, ви з часом знаєте, як з України продавати в Америку мед. І це реально, і це працює. Ви дізнаєтесь, як заходити на ті міжнародні ринки. Все, що для цього потрібно, мозги, бажання і трошечки знань. Знання можна здобути в нас на каналі, знання можна в інших пасічників здобути на каналах. Дуже багато є. У нас YouTube став для пасічників конкретно такою платформою. Можливо, це і є вже новий центр розвитку українського бджільництва, але всі думки збираються саме тут. І це дуже добре. Це дуже круто. Дуже розгорнута тема, про це можна говорити довго і про це можна говорити нудно. Тому давайте будемо розвивати цю тему, пишіть в коментарях і як же ж так вийшло, що ми третя медова держава у світі, а рівень розвитку бджільництва на рівні Нікарагуа. Давайте це поміняємо, давайте зробимо нове українське бджільництво. І хватить вже говорити, що це неможливо. Перестаньте говорити, що це неможливо. Перестаньте говорити, що поганий президент чи там е, погана держава. Нам, пасічникам, треба створити попит на мед. Крім нас це ніхто не зробить. Попит на шоколад створили, коли потрібно було. Попит на цукор створили, коли потрібно було. Давайте створимо попит на мед. І ми в силах це зробити. Всім гарного дня і на все добре.